Ось, дивіться, яка красота в моїй Наді цвіте. Ви бачите, які гарні. Оце красота. Ну нічого, треба буде в неї взяти собі ще посадити. Дивіться, ну які гарні. Оце то красотінь. А ще тут у мене бачу. О! О, дивіться, які павонії. Це тюльпан такий. Ну, вони вже відцвітають. О, бачите? О, ось так, така красота. Зараз ще покажу. Дивіться, які тут красоти у нас. Бачите, які тюльпани в Наді, той такий розов'ястий, той такий цибуляно-розовий. Такий, о, бачите як? Він не жовтий, цегловий. На, на телефоні роз, жовтий, здається. Біле з розовим, біленький такий. І фіолетовий. Бачите, які красавчики. Що, що, що ти прийшов? Що? До речі, кому качура? Або продайте качку хтось до качура, бо лис качку вкрав. А качур сам остався. Може, кому качура треба. Дуже спокійний, ручний. Оцього я не бачила. Дивіться, який патлатий фіолетовий. Бачите? Красавчик який. Я його не бачила.
А він тільки просто недавно посаджений.
А, то він такий бідненький. Ну нічого.
Так.
Ну, а це півники.
А це вогня, огняний той е, тюльпан.
Ну, ну, дуже гарний такий колір.
Він такий, як вогонь.
Такий же гарний колір аж ну. Ну, у мене білий теж є. А от таких, ну, ладно, хай розростаються, будуть і в мене. <laughs> Бачите, в Наді деревовидний павон, піон примерз. У мене мій не примерз, а той примерз тут. У них більший мороз тут долиною. І більший мороз, і примерз. Дивіться, яка гарна. Файно придумано. На пеньочку в колесі. Ось так собі так гарно цвіте такий лісок, лісова галявинка. А тут дивіться, яка красота є. Райська яблунька, дивіться. Як показати, щоб видно було не проти сонця. Отак, дивіться.
Українська сакура.
О, каже Василь, українська сакура, бачите, як гарно. А вона пахне?
Так?
Трошки.
Дивіться, який в мене кущ вон до тої райської яблуні.
У-у-у, йдемо туди подивимося. Йдемо подивимося, йдемо подивимося, йдемо подивимося. Ох, яка тут красота в нас. Ви подивіться, ну, як вона цвіте гарно. Ох, яка красота.
Вона же відцвітає місцями.
Та де ще, що ну он зацвітати, скільки ще пупляхів має?
Оті за два дні всі облетять.
А то вона так хутко відцвітає?
Угу.
Тю, я думала, вона з місяць цвіте.
Угу. Вона же цвіте вже, вже більше тижня.
Дивіться, ну.
Вона вже після того дощу падає.
Дивіться, яка красота. Ви бачите? Ну, морозу, я так поняла, вона не боїться.
Її мороз попри мешти.
Ох, яка гарна.
Вона морозостійка до мінус двадцяти спокійно витримує.
Красота. Бачите, яка гарнюня, красотуня. Ну, тако полюбуватися, да, а посадити хіба що мої кози мали що їсти. <laughs> Я люблю яблуні, щоб було таке яблуко, як кулак.
А вона виростає отакаво. Вона є.
Не знаю, я скільки знаю райські яблука, то вони отакі овсі.
У мене такі ні.
То не така?
Ні.
Ну, якщо, якщо, ну я ладно, я прийду восени, якщо будуть яблука, подивлюся.
Вони в мене отакі як кулак були.
Ну, не знаю. Я скільки бачила райських яблук, то вони отакі о.
А мої як кулак, та як і я.
О, то напевно, як ти садив, то вони в тебе вдалися.
Скоріше всього.
<laughs>
Бо якщо я з хорошим настроєм сажу, то воно в мене виросте, буде таке, як я. Якщо в мене настрій поганий, то воно в мене зачахне за два дні.
Понятно з тобою все. О, чуєте, як соловей співає? А ну, соловей, співай. <laughs> Я мікрофона відкрила добре. Бо сурман не хоче. Бачиш?
Маю, маю гніздо десь тут, а постійно, то кожного року тут прилітає, тут тяра, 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 тяра.
Замовк. Не хоче. Ви чуєте, який... О, о. Поспівав трошки, нарешті, ладненько.
У мене он з там того такого кущика, як там оцей от виріс здоровий.
Ну, тут йому сподобалося, значить.
Тут з краю шовковиця в мене, вон де зразу.
Ага.
Ззаду. Але вона ще щось трошки для неї зарано, я так поняв.
Ні. Вона ще не, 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 мене моя той не розвивається, то ще рано. Шовковиця пізніше розвивається.
Вон в мене марини позацвітали в садку, садок білий від марин.
Файно так. У мене теж так же цвітуть. От би дав би Бог, щоб вони не вимерзли. Щоб був, щоб був гарний урожай, поволі на малини не стань. То якісь породисті, да?
Так.
О, а тут така маленька ще. Райська яблунька.
То з того якраз і виросте кущ.
О, бачите?
Вона скоро росте. Два роки і отакий самий кущ буде.
Капець. Бачите, як гарно цвітуть дерева.
Її можна розсаджувати. Відрубав кусок від неї, в землю запхав, і воно прийметься.
То якийсь кущарник, кущака.
Так, так. Можна собі для козів посадити, щоб мало що грити.
Мали б ті кози бажання їсти, як вже їм мало в мене їсти, то я вже не знаю, коли їм хватить. Дивіться, хай.
У мене вже вони скоро яблуні зацвітуть.
І в мене вже яблуні під цвітом. Ну, у нас нині десь до двох градусів було морозу. У вас був мороз?
Морозу не було. Я зранку вставав в сьомій годині, вийшов на двір, то тільки була роса, а морозу не було.
Ну, у нас я...
О, Вірка приїде.
Я те... Я як його... Вигна... Вийшла пів шостої на двір, то було біло. І кози вигнала, вже було начало восьмої, то ще знизу мороз був під деревами. Ще було, у нас був морозець. Ось таке то діло. Ладненько. Гарного всім дня. Зараз посадимо барабої, а тоді, може, покажу, як за парою коней садиться, ще зніму. Чекайте, я ще може дозніму ще сюди відео. І будемо рвати молочийку, мед варити.
Добре.
<laughs> Ладно, поки ми всім па-па. Ось так посадили. Тут садиться парою, бо тут би одна не потягнула під горбок барабою тих, тієї землі. Дуже тяжка земля.
Страшно.
Чекай, там вже треба садити.
Ні, зараз після коней садити, Василь.
Ну, після концю, я знаю.
Ну, то я знаю, що після коней садити.
Що обнагліла? Давай тягни. О, піку показала, ти поняла?
О. <laughs> А на що ти її зачіпаєш? О! Бачите як? Земля яка тяжка, то капці. Си... Не сипи скиба зовсім. О.
А я тут не беру.
Ні, ну тут, тут як візьмеш, як дерево мішає? О, все, закрила барабойчики. Бачите, які грудки, такі, як і в мене, то капець. Оце земля тяжка. То капці. Що, Інна, тобі саме легше попало таке. Ну, ти будеш двойну порцію пити сто грам. А вже можливо, а можливо і тройну.
Мені треба літру.
Барабої ховай, я все бачу.
Я бачу.
<laughs> Дивіться, бачите, як грудку розбиває, дивіться. Отак, щоб барабоя всунути, то капець. Ой, ото то да, того року земля. То, то повний капець. Ну нічого. Ось, бачите, теж так само різані барабої, такими, як і я саджу. Ще й хрін є. Ні, то не хрін, то якась з капусти корінець. Та й таке то.
То органічно добре.
Да, да, то все, натурпродукт. Ось такі то діла. Посадимо барабойчики ще. О, сюди нижче то трошки краще землю розбити грудку. Ну там то дуже тяжко. Ось так.
Там труба рулю, крути педаль.
Га?
Там труба рулю, крути педаль.
Ото-то. Та й таке то. Ось так, бачите, які тут коняки. Така брила дуже тяжко.
А чого вас там здивовано так?
Що?
В місті ото. Фасолю, тіго.
Та не дивовано, просто якщо він хоче на качани, то скиба скиба не буде, бо вона буде брехня, понімаєш?
А що там видно? сорок сантиметрів тут більше. Я ж він.
О. Бачите, це лоша прив'язане коло коні.
А мені ще не взяв. І що, що, що це такі зимові ходи?
Коло кобили прив'язане.
Е, мене не треба знімати, йо.
Тебе я не показую, що печалися, тільки ноги, то має тебе ніхто не впізнає по ногах.
Ну, ну, ну.
<laughs>
Куда йдеш? Ну, чекай, бо тебе не взяв. Назад.
А чого ти не виходиш? Тут же вона виходить до, до кінця.
Йо, ну.
Володю. Ну та вернися, вийди тако прямо на кінець, бо що тут таке? Во? Як я тобі по барабану?
Назад, назад, вот. Назад.
Я розумію, я то вас я це
Та як?
Так, дивіться, я вам покажу. Бачите, ялинка з шишки жене. Дивіться, які гарні. Ви подивіться тільки.
То то да. Яка красота. Бачите? То тільки ті от дві гіляки сидять, женуть шишки такі. Бачите? Ну, о, сфокусувалося. Ой, божечку, не можу. О. Ну, вітер гойдає і нереально сфоткати. Ладненько. Ось так. Ми йдемо. Зараз вам покажу, що я, що я маю, що я додому несу. Так, я вже йду від сестри. Ось не знаю, чи там будуть вставки, як ми садили барабої, чи ні, бо там було дуже, дуже багато шумно, весело. То не знаю, може там який кусочок де виріжу, щоб було видно, як ми садили барабої. Але то таке. Дивіться, кого я несу. Ну, це я не собі несу, звісно. Ось. Малого медведика такого. Бачите? Він тільки крекче. Ось такий красоткін. <laughs> Тільки крекче їде. Вітерець зірвався, ну погода гарна. Ось такі то справи. Угу, угу. Я так притулився собі і так крекчу. Казав Василя, якусь вам сумку посаджу. Кажу, не треба. Кажу, я його так на оберемочку і принесу. Ось такі то справи. Ось так. Ми йдемо. Ось таке воно гарненьке, тільки як той медведик крекче. <laughs> Бачите, яка мілота. Яка красота. Така маленька-маленька мілота, красота. Ось так. А така в нас погода гарна. Гарненько, тепленько. Але на ніч знову мороз передають. Вчора не передавали. Нині зайшла, глянула, знову мороз передають. Ось такі то діла. Так що, нічого, все буде добре. Головне, аби всі здорові були. Так що гарного вам дня. Всім мирного неба, міцного здоров'я. І скоріше всім перемоги.